У, три, два, один, полетіли!
Куди це ти вже полетів?
Я ракета, лечу до місяця! У!
Стій, стій, куди ти? Там машини їздять, різні іномарки, так літають, під колеса попадеш. Ой, лихо, старий я став. Ой, знов серед коліс. Оленко! Оленко!
Що, дідусю?
Он Івасик знов з подвір'я майнув. Дожени.
От так завжди, тільки за комп'ютер сядеш. Як на самій цікавій хвилині тебе зупинять.
Не соромно тобі, Оленко. Батько і мати щоденно зранку до ночі працюють, гроші для вас заробляють, щоб у вас усе було. Зараз такий складний час, а ти вже велика дівчинка і цього не розумієш. А я вже старий, кому ж за братиком доглядати?
Та годі мені вже моралі читати. Ну, добре, куди він побіг?
Туди.
Іванко, Іванко.
Отже й діти зараз. Такі невиховні, такі неслухняні. Ох.
Скільки разів тобі казати, не бігай з двору.
То я не бігаю, та ракета на місяць летить.
Теж мені ракета. Тут грайся на подвір'ї, біля дідуся. О, вже й в грязюку вліз.
То не грязюка, а стартова площадка.
Ось буде тобі площадка, тут будь і нікуди не бігай. Зрозумів?
Та зрозумів, зрозумів.
Ну і діти зараз. Тільки ніс молодці, а вже знають і про ракети, і про як його.
Стартові площадки, та хто ж про них не знає.
Он гуси лебеді летять, з теплих країв повертаються.
Ого, чух, чух, о, скрізь пройду, ту-ту.
Стій, ти куди не смій з подвір'я бігти? Он гуси лебеді летають. До баби Яги тебе понесуть.
Та немає ніякої баби Яги, то все вигадки.
Оленко! Оленко!
Ну що на цей раз? Тільки війшла в Фейсбук і знову відриваєте мене. Івасю!
Я не Васик, я паровоз, чух-чух, ту-ту. Що, не бачиш?
Чуєш, Оленко, гуси повернулися. Я Івасику кажу, що тепер за ворота не можна, бо до баби Яги понесуть. Одне смійся, я бачу. Краще принесіть мені мою домру.
Добре.
А ти, Оленко, сідай біля мене та послухайте, що я вам розповім.
Ось, дідусю.
Дякую. Зараз я вам зіграю казкову мелодію, з якої пролунає казка. Давно, Це було у царя Гороха, коли людей було трохи, чи то тут, чи десь у іншому місті, жив собі чоловік та жінка. І було у них двоє дітей, чи то трохи ви, чи трохи менших за вас, от тільки звали їх, точнісінько, як і вас, Оленка та Івасик. Жили вони не те, що багато, але й не дуже бідно. От одного дня батько та мати зібрались у поле.
Ой, скоро дощик піде.
Так, вже й хмари найшли.
Що ж далі було, діду?
Підемо краще в хату, я вам там розповім, а то ще намочимось, захворіємо.
Ідемо, дідусь.
Ідемо.
Оленко, Оленко!
Ну, що таке?
Оленко, донечко, водички принеси.
Ой, спати хочеться.
Нема коли, дитино, спати. Ми з батьком в поле йдемо, а ти й братика нагодуй і сама поїж. На столі пшеничні пиріжки з молочком та яблучок на піч.
Ой, щось не хочеться.
Не вередуй, доню, ми з батьком ще живемо, слава Богу, а он люди й хліба не бачать. Піди ж, донечко, водички принеси.
Ну, добре, мамо.
Ой, яка маленька, гарненька.
Цвірінь, цвірінь, не руш, не руш.
От чудна, та я ж йому нічого не зроблю, тільки пограюсь.
Ой, де ти взяв це пташеня?
Цвірінь, цвірінь, це моє.
Ану, давай сюди. Воно ж маленьке, і ти його ненароком придавиш. Давай ми його покладемо знову у гніздо.
Цвірінь, цвірінь, дайте мені його, я сама покладу.
Бачиш, мати хвилюється, треба віддати.
Ну, тримай.
Тримай.
Дякую. Цвірінь, цвірінь.
Оленко, Оленко!
Мамо, я вже принесла води.
Добре, донечко, молодець. О, знову полетіли гусі лебеді. Цікаво, Чи це гусі ставка, чи, може, знову баба Яга послала своїх. Наглядай, доню, за Івасиком, бо он гуси лебеді літають, якесь маля назирають. А я вже пішла з батьком у поле. До побачення, дітки.
До побачення.
До побачення.
Ой, Оленко, я їсти хочу.
Ну, підемо в хату, я тебе нагодую.
Підемо.
Гев-гев-гев! Що робить?
Що робить?
Що нам тепер робить?
Ой, лихо нам лихо, баба Яга прогнала нас, каже, що ми ледацюги, працювати не хочемо.
Тепер у нас годувати не хоче.
Не хоче, не хоче.
Хоче, не хоче. Та ми помремо з голоду.
Помремо, помремо.
Помремо, помремо.
Баба Яга казала, щоб ми не сиділи, а дітей ловили. Ловили, ловили.
Ловили, ловили.
Бо вона вже не снідала сто років, сто років, сто років.
Сто років, сто років, сто років.
А не знайдемо її маленького, тут нам і смерть, смерть, смерть.
Смерть, смерть. Га-га-га.
Га-га-га.
Я знаю, що робити. Я чув, що в одній хаті є неслухняний хлопчик.
Справді, справді.
Так, і ми його вкрадемо.
Крадемо, крадемо. Та де ти його бачив?
Полетіли, я вам покажу.
Полетіли.
Га-га-га!
Ось тут грайся, а мені не заважай.
Добре. Ось він, якраз те, що нам треба.
Ой, який гарненький, а який солоденький.
Нашій хазяйці підійде. Так, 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 так. Треба виждати підходящого моменту та вкрасти його.
Вкрасти, вкрасти.
Ховаємось, ховаємось.
Ховаємось. Ми веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Оленко, Оленко, пішли веснянку водити. Пішли. Ой, дівчатка, не можу. Треба братика доглядати. Ну, добре, ми до тебе прийдемо. Давай, Оленка, заводь веснянку. Будемо у весну грати. З задоволенням. А ти, Івасику, сядь на ганку і дивись, добре?
Добре.
Вийди, вийди, Оленко, заспівай нам веселенько, Ми співали, весни дожидали. Ой, весна не красна, що ти нам принесла? Принесла вам літечко, що вродило житечко. Ой, весна не красна, що ти нам принесла? Ще й озимая пшениця, ще й маленькі квіточки. Щоб квічались діточки, щоб квічались діточки. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Оленочка, Оленочка. Оленка, де ти бувала, бувала? Я в діброва палала, палала. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Скоріше, скоріше, це усі лебеді налетіли і Івасика схопили.
Ой, горенько, що ж мені робити?
Біжи, Оленко, біжи, треба братика виручати, якщо не зуміла доглядати. Біжи до чорного лісу, мабуть, вони понесли Івасика до яги.
Біжи, Оленко, не гай часу, а ми в поле до твоїх батьків побіжимо. Добре.
Побігла Оленка далі, все біжить, падає і знову біжить.
Вибігла у чисте поле.
Ой, стомилась, де ж мені мого братика шукати?
Охо-хо.
Ой, що це?
Не лякайся, дівчинко, це я, пічка. Оглянись навколо.
Я скажу тобі, куди полетіли гуси-лебеді, тільки з'їж мого пиріжка житнього.
Та що ви таке кажете? Є у мене час їсти, та ще й житній. Я у свого батечка й пшеничні не їм. Та й взагалі, немає часу мені з тобою розмовляти.
Як знаєш. Охо-хо.
Яблунько, яблунько, ти на дорозі стоїш? Може, бачила, куди понесли мого братика гусі лебеді?
Я скажу тобі, тільки потруси мої гілочки. Вони вже так болять, втомилися стільки яблучок тримати на собі. Покуштуй їх, будь ласка.
Та що ти таке кажеш? Я так втомилась, та ще й кисляки твої їстиму. Я у свого батечка й садових не їм. Та й взагалі, немає часу мені з тобою розмовляти.
Ох, яка невихована. Піду пошукаю того, хто зможе мені допомогти мої гілочки потрусити. Ох, як важко, як важко.
А Оленка побігла далі. Все біжить Оленка, коли відчуває, що ноги в'язнуть. Важко летів. Глянула, а вона на березі молочної річки, а береги з вишневого киселю.
Ой, річечко, чи не бачила ти мого братика?
Бачила, бачила, покуштуй мого молочка, тоді й скажу.
Ну що за напасть, наче змовились. Їж та їж, не хочу я їсти і без вас знайду братика.
Ну що ж, то й прощавай.
І знову Оленка в дорозі, ноги збила, та все ж іде, у чорний ліс зайшла та прийшла до хатинки на курячих ніжках, в якої жила баба Яга.
От буде сьогодні вечеря. Кашка та з м'ясцем. Хі-хі-хі-хі. Отже наїмся вже сто років не їли, як треба. Вірно, котик? От молодці, гуси-лебеді, принесли таки мені хлопчика. Щось він якийсь худенький. Візьми ось яблучко, треба, щоб ти поправився. Стривай! Яке я тобі яблучко дала? Ну, дала спіле, хороше. Ох-охо, старіти стала, не добачаю. Це яблучко віддай мені, а сам візьми ось це гниленьке, тільки їж без зернят. Ми зернята. О, гусям дамо, бо вони ще й не снідали.
Пустіть мене, бабусю, додому. Я більше не буду з подвір'я тікати. Буду слухатись.
Що ти? Не треба слухатись. Неслухняні якраз до мене і потрапляють. З'їв яблучко, а тепер поспи, щоб не рухався, жирок не зганяв. Спи, маленький, спи, гарненький, собі на лихо спи. О, і мій Мурчик заснув. Нехай поспить, охороняє хлопця. Ой, десь людина бродить. Чую, чую. А ти чого сюди прийшла?
Здрастуйте, я по лісах, по болотах ходила, одежу замочила. Можна у вас погрітися?
Ну що ж, грійся, грійся. Хлопця з'їм зразу, а ця про запас буде. Хм, теж якесь худе. Ось, на тобі хлібець свіженький. Поїж, а я піду хмизу принесу, бо щось піч не розпалюється. А ти доплети килим для мого Мурчика, бо йому на лаві твердо спати.
Добре, хіба це хліб? Це ж сухар. А де ж Івасик? Ой, спить. Що ж робить?
Дівчинка, дівчинка, дай мені хлібця, а я тобі У пригоді стану.
На, їж, якщо вгризеш.
Гризу, у мене зуби гострі. Дякую. А тепер слухай. Розбуди Івасика. Прийде баба Яга. Посадить Івасика на лопату, щоб у піч засунути. Та нехай з лопати падає. А ти.
Мяу.
Дай тобі на вухо скажу, що бува цей крепосний кіт не почув. Зрозуміла?
Зрозуміла, дякую тобі. Івасю, Івасю. Ой, Оленко! Тихіше, не розбуди кота, бо якщо він проснеться, все пропало. Слухай, братику, мене уважно. Зараз прийде баба Яга, попросить тебе сісти на лопату, то ти з лопати падай і зроби вигляд, що ти мене не знаєш. А як я крикну, тікай, то щодуху з хати. Зрозумів? Зрозумів.
Що, вже встав? Чую, що треба вже діяти. Ну, добре. Так, так. О, як же вогонь запалав. Івасику, дитинко, підійди но до мене. Хочеш глянути, як вогонь палає? Сідай на лопату.
Ой, щось не хочеться.
Сідай, сідай, не бійся.
Бач, який незграбний.
Бабусю, він не знає, як сідати. Ви покажіть, може, він і зрозуміє.
Ну, добре, тримай лопату, а я сяду. Ось так.
Івасю, допоможи тримати.
Тільки не упустіть. Ну от, бачиш, як зручно. А тепер підносьте лопату до печі. Е, ой-ой, не так близько. Ой, що ж ви робите?
Швидше, Івасику, побігли.
Побігли. Ач капосні, у піч мене, а я через трубу. На те ж я й баба Яга. Зараз я вам покажу, де ви там поховалися. Тут немає. І тут. У, чи не вибігли вони з хати? Гуси! Гуси! Га-га-га! Ге-ге-ге! А ну, хоче летіть! Дівчинку з хлопцем наздоженіть!
Та ми ще зранку не снідали, а вдень не обідали.
А, так ви не слухатись! От я вас зараз у каміння оберну. Га-га-га, не треба, ми полетіли. Га-га-га. Отож бо! А я зараз тільки мітлу свою візьму і услід полечу. Ой, що це під ногами бігає? Щезни, бо на каміння оберну. Мурчик, з'їж її. Мяу. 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 Будеш тут, Мурчик, за старшого. Слідкуй за порядком. Добре? Мяу. А я полетіла за ними услід. У-у-у.
Біжать Оленка з братиком, а гуси лебеді ось-ось наздоженуть. Аж ось річка молочна з весільними берегами.
Річко, річко, сховай нас, бо нас доженуть гусі, гусі лебеді, до баби Яги знов понесуть.
Покуштуй мого молочка.
Добре. Їж, Івасику.
Ой, яке смачне.
Ховайтесь.
Ха-ха-ха! Де вони? Де вони? Ха-ха-ха! Де вони? Де вони?
Річко, річко, ти не бачила тут маленького хлопця з дівчинкою?
Не пробігали?
Ні, не пробігали, не бачила.
Де ж вони? Де ж вони?
Може, вони побігли в ту сторону?
Полетіли туди, там подивимось, там пошукаємо.
Полетіли. Га-га-га! Наздоженемо, наздоженемо!
Дя... Дякуємо тобі, річко. До побачення.
До побачення! Щасливої дороги!
Побігли діти далі, коли бачать, перед ними яблунька.
Яблунько, яблунько, сховай нас від гусей.
Покуштуйте моїх кисличок.
Добре.
Ой, що, смачні?
Трохи кислуваті, але вони дуже корисні. На, Івасику, і ти з'їси.
Ховайтесь!
Ну ось, наздогнала вас. Ну що? Де діти?
Ми летіли, летіли, ледь, ледь їх не вхопили.
Ледь, ледь не вхопили. Ледацюги, летіть далі і шукайте. О, яблуня! Зараз у неї спитаємо. Яблуня, скажіть мені, чи не бачила ти тут дівчинку з хлопцем?
Бачила.
Ну ось, бачила. Ну і куди вони побігли?
Ось туди, ліворуч.
Чули? Полетіли туди, бо втечуть.
Та ми ще зранку не снідали,
а вдень не обідали.
Спочатку нагодуй нас.
Ач, які ненажери! Знайдіть спочатку дітей, дітей, потім погодую. Ану, летіть! Так то, та я полетіла за ними услід. Перевірю все, бо ще надурять.
Скоріше, діти, біжіть!
Дякуємо тобі, яблунько. До побачення.
До побачення. Побігли діти, та так хутко, що зупинилися тільки біля печі.
Пічко, пічко, сховай нас, бо нас доженуть гусі лебеді з бабою Ягою.
Ось, покуштуйте мої.
Побігли діти,
Добре.
Ой, які смачні, правда, Івасику?
діти, та так хутко, що Ага.
Дякуємо.
Сюди! Летіть, летіть, кому кажу!
Ой, не можемо, вже не несуть.
Ану, вставайте, кому говорю!
Чому ти їх ображаєш?
Хто це? Що це? О, піч! А тобі що треба? Чому ти вмішуєшся? Не знаєш, не лізь не свою справу.
А що трапилось?
Та от шукаю одних діточок. І де вони сховались? Не знаєш, пічко?
А може в мені? Залізь, пошукай.
Е, ні, туди я не полізу. З мене досить. Ледь-ледь не згоріла. А ви куди?
Ми вже не можемо так більше.
Жити! Ми хочемо свободи!
Га-га!
Ось я вам покажу негідників! Ось я до вас ще долечу! Долечу, покажу!
Дивись, дивись, Івасику, гуси до лісу повертаються, від баби Яги тікають. Спасибі тобі, пічко. Я скоро до тебе прийду, тебе приберу, голубів намалюю.
Дякую, дякую. Повертайтесь додому. Там вас матінка з батечком давно виглядають.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.
Побігли діти додому, а там.
Оленко, Івасик!
Мамо, приїхали.
Всі живі, здорові.
Всі здорові, а ми тут казку слухали.
Така цікава, і на вулицю я не бігатиму.
А я все їстиму і братика доглядатиму.
Мамо, я тепер буду вас слухатись.
І ви, любі діточки, завжди поважайте та шануйте своїх батьків.
І все у вас буде добре так само, як у нас.
Як Зібрали завершувати час, кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас і нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін. Доброго здоров'я, щастя вам усім. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.